Всім привіт! 5 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція V-TAC на 300 Вт. Покажу її маркировочку і подивимося, як укомплектована дана станція. Є от така зарядочка в комплекті на 220, щоб зарядити дану станцію, яка досить швидко заряджається, тому що в даній станції літій желізофосфатні акумуляторні батареї. Вони не тільки мають багато циклів заряду розряду, але і швидко можна зарядити. І також от у нас на 12 вольт такий от підключається провод. От і все, друзі. І також керівництво з експлуатації. Тобто провода для заряду самої станції і виход 12 от підключення. Проводів для підзаряду від сонячної панелі немає. Як бачимо, от розйомчик є, а проводів нема. Отак. При роботі, друзі, даної станції треба включати, ну, наприклад, той розйом, який от вам потрібен. Таку, друзі, станцію ми сьогодні будемо відправляти, прийшла під заказ. Кого цікавить зарядні станції, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім гарних покупок!